Вас вітає Усенко Ірина Сергіївна, вчитель біології 6-ї школи міста Дніпра. До найкращого уроку вчитель готується все життя, тому постійно працюю над собою, щоб бути взірцем для своїх учнів. Я сучасний та творчий вчитель, постійно підвищую професійний рівень. Я блогер, веду YouTube канал, маю власний блог та сторінку у Фейсбуці. Я натураліст, досліджую, вивчаю та оберігаю природу.
Нам дуже подобаються уроки Ірини Сергіївни з використанням ІКТ.
Shepard Software.
Canva.
Мозове.
Wordwall. Використовую ідеї STEAM освіти для стимуляції пізнавальних інтересів учнів. Проводжу відеоуроки з підготовки до НМТ, є тренером інтерактивних курсів для педагогів міста. Співпрацюю з МАН та ДНУ. В цьому році моя учениця посіла друге місце у міському етапі захисті наукових робіт. Розробляю власні навчальні ресурси для подолання освітянських втрат. Бути учасником конкурсу «Неосвітній арсенал» – це виклик самій собі.